Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я хочу пропонувати вам ідею виготовлення демонстраційного матеріалу з фетру два в одному для знайомства дітей з будовою дерева та порами року. Дерево складається з трьох частин – корона, стовбур та корінь. Крона дерева складається з гілок, листя та квітів. З квітів утворюється плід, з плодів насіння. Наступила пора року зима. Дерева скинули листя, залишились голі і підготувались до зимового сну. З приходом весни дерева прокинулись, почали набухати бруньки. З бруньок з'явились перші зелені листочки, яких ставало все більше і більше. Заквітли фруктові дерева, прилетіли птахи і зацвірінькали веселим співом. Ось і літо прийшло. Замість квітів на фруктових деревах з'явились плоди. Восени люди зібрали врожай. Листя почало змінювати колір. Наступила золота осінь. Також восени можна спостерігати явище природи листопад, поки дерева не залишаться голі. Так вони і дочекаються зими. Всім, кого зацікавила моя ідея, бажаю успіхів. До побачення, до нових зустрічей, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.